Громадяни України не бажають бачити цього працівника поліції. Я одразу попереджаю Романішвілі, якщо ти дійсно вирішив поновлюватися, ти ж розумієш, що в мене є багато, багато цікавого відносно тебе і твого оточення. Тому подумайте стосовно того, що ви зараз робите. Чи дійсно ви вирішили повернутися все ж таки в поліцію? Бо ці спроби, вони призведуть до великого і гучного скандалу, що є в нас стосовно Романішвілі. Була подана заява про вчинення домашнього насильства. Сам Романішвілі, як працівник поліції, невірно вказав потерпілу особу, внаслідок чого кривдник не був притягнутий до відповідальності. Далі рухаємось. Здійснив відеофіксацію службової інформації на власний мобільний телефон. На більшості відеозаписів з портативного відеореєстратора спілкується мовою країни-агресора. Далі рухаємось. Під час несення служби Романішвілі залишив автоматичну зброю. Фу.
Боже.
Боже, яке воно кончене. Та боєкомплекти до неї без нагляду на задньому сидінні службового автомобіля. Ну що тут можна казати? Ну яка йому поліція? Далі зафіксовано 7 випадків взагалі неприбуття на виклики Романішвілі. Круто. Я взагалі в шоці. А наша ця така поліція взагалі? Наша вона потрібна? Тому своєю спільнотою рухаємось далі, контролюємо цей процес, будемо збиратися їхати на судове засідання, тому що недопустимо залишити його ось так. Невідомо, що там суд потім прийме. І яка взагалі буде ситуація по цій справі. Кому потрібен надійний, дійсно юридичний захист від нашої спільноти, долучайтеся до нас, давайте об'єднуватися. Нас вже більше 20 тисяч учасників по всій території України.